Упокій, Господи, душу спочилого раба Твого.
Житомир знову у скорботі. До рідного міста на щиті повернувся сорокавосьмирічний герой Андрій Демчик.
Місті Житомирі закінчив загальну освітню школу номер двадцять та вступив до Житомирського автодорожнього коледжу. В подальшому працював на приватних підприємствах нашого міста.
З початком повномасштабного вторгнення Росії воїн добровільно став на захист України у складі одного з підрозділів Т Р О. Брав участь у визволенні Харківщини.
За мужність та героїзм був нагороджений почесною відзнакою «Ветеран війни».
Веселий та щирий, таким назавжди запам'ятають героя його близькі.
Він у нас був найкращий, був дуже добрий.
Завжди на позитиві він був. Дуже важко. Не віриться, що його немає.
Захисник героїчно загинув п'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання.
Загинув, до речі, витягуючи трьохсотого. Він, вони поїхали на вихід за трьохсотим і, на жаль, вже посмертно буде він представлений до нагороди. Нагорода була ще для живого, але сталося, як сталося.
Світла пам'ять та вічна слава герою. Влада Мартинович, Ігор Литвак, телеканал С К один.